Полтава, дендропарк. Йдемо до Пташиного озера. Вже пройшли великі дуби багаторічні. А зараз ось спускаємося по такій тропинці до озера. Зараз подивимося, що там є цікавого. Ми спустились до першого ставочка. Бачимо лебеді. Тут така краса гарна. Водички стало менше, але красиво. Два лебедя, малявок ще не видно, але красивезно тут. Зараз будемо гуляти. Прохладненько, гарно. Ось така краса. Любі друзі, йдемо на другий ставок. Ось так зараз по такій тропинці йдемо тут. Також красота. Подивимося, що в дендропарку на другому ставку. На першому ми лебедів побачили, качок побачили, йдемо на другий. Ось таке гарне місце на другому ставку. Ось. Ось два лебедя, якщо бачите, коричневі, гарні. Це, може, знаєте, про них писали в новинах, виділяли кошти і їх купляли. Ось такі гарні два лебедя. Вони тут живуть. Гарна краса. Дуже подобається природа. Бомбезно. Ось ми підійшли до них ближче. Красені, які, дивіться. Гарні. Це на них виділяли кошти і купляли в дендропарк. Якщо читали новини, такі ось два лебедя. Вони до нас підплили. Гарненькі. І розвідник пливе. Дякую за увагу. Находились ми вже від душі. Сіли перепочити. Ось вже від першого ставка дорога додому. До машини, верніше. Ось місток такий прикольний. Будемо йти до машини та їхати додому. Налюбувалися качками, лебедями, чорними, білими. Гарно, красиво. Тепер з класними емоціями будемо їхати.